Усім привіт! Вирішила зняти трохи відео, поки є час, бо маємо йти копати картоплю. Напевно, зараз всі картоплю копають по, по ранках. Ще поки мої сплять, я заношу свої рослини в теплицю, тому що вони не витримують сонця цього, вони тупо горять. Горять і нічого не можу з цим зробити, навіть в холодкові вони пропадають. Я не знаю, що воно буде далі. Ну, походу, треба міняти агротехніку вирощування рослин. Бо з кожним роком літа все жарче і жарче. На наступний рік, кажуть, ще більше буде сонце пекти. То з деякими рослинами мені прийдеться, напевно, попрощатися. Фуксія, вона не витримує, вона пропадає, вона горить. Навіть в холодку. Я казала, що вона витримує, ну, гарно почувається при температурі вісімнадцять-двадцять градусів, ну ніяк не під п'ятдесят. Вчора у нас було сорок градусів жари. Хіба для себе на підвіконні вирощувати, бо на продаж її нема смисла в нас. Люди з нею банькатися не будуть. Вона пропадає. І прохолодний клімат потрібен. Хризантеми я теж сховала, повикопувала. Була посадила на городі, поливала, але вони все одно горіли, не витримували сонце, видно, дуже сильно пекло. І коріння просто пеклося теж. Коріння. Сама хризантема, ну, витримує, а от в неї коріння під верхом, і воно пропадало. Я горшечки посаджувала назад, посадила в теплиці, то воно тут себе комфортно почуває, собі росте. Правда, цвіту я не знаю, чи я побачу, чи ні. Ну, шаровидна, то бачу, що попускалось на цвіт. Подивлюсь, що воно таке. Ставлю тут дуги на зиму, накрию, то думаю, що якщо і пустять ці високорослі квіти, то вони зможуть відцвісти. А якщо не відцвітуть, то на, на, не пустять на цвіт, то на наступний рік вже буду бачити, хто з них хто. Це в мене багато різних сортів я приобрела, тут дуже багато. От, спробую розводити хризантеми. З фуксією, напевно, все. Вона не витримує. Далі, що хотіла вам показати. Ну, непогано в теплиці, правда, алоє вера себе почуває. Він гарно росте, на сонці не пробувала. Напевно, на сонці він теж пропаде.
Але в теплиці він себе добре почуває. Знаєте, да, це лікарська рослина, чудовий засіб для лиця, просто навіть листочок зрізаєш, протираєш обличчя, зморшки уходять. Я його використовую для покращення зору. Ось такий він рапатенький. Далі хочу показати, посадила я собі, ну, я багато рослин сіяла, але такої я точно не сіяла, в мене немає таких, в мене все квіти такі кущові, що на дворі садиш. І, і коротше, я думала, це бурян. Він в мене там в одному стаканчику виріс, одненький. І щось так вийшло, що я його не виривала. Думаю, а ладно, хай там росте. Потім дивлюся, він так гарно собі в'ється. Я думала, це берізка. У нас є павутичка і берізка схожа на це. Ну, думаю, хай буде, подивлюся, як воно в цьому, в декоратив, ну, в кашпо підвісному буде смотрети, ну, дивитися. І потім дивлюся, воно пустило на цвіт. Ну, це вже не берізка, не бур'ян. А ось це воно було таке спочатку, такий бутон. А сьогодні я вийшла, а воно вже ось такі тут квіти образувалися. І квітів доволі багато воно пускає. Це ось молоді бутончики. Бачите? І воно таке ніжне, молоденьке, ніжне, бо ці, ці ось, воно вже огрубіло і тверде, і воно пустило ось вуса, що значить його можна розводити вусами. <laughs> Я не знаю, що воно в мене виросло, але доволі прикольне. Мені здається, навіть в кімнаті зимою воно буде гарно смотреться. Така диковинка в мене ще десь взялася. Ну, чесно, я такі не купляла, в мене можу показати навіть пакетики з рослинами, які я купляла, насіння, але такого точно не було. Ось, бачите, дивіться, що робиться. Що робиться з моїми рослинами. Всі туп, ту, тупо горять, тупо горять. О. І це ж я поливаю. Кожного дня я їх поливаю там на дворі, але вони горять. Забрала в тепличку, буду зараз поливати. Надіюся, що вони тут уже до весни нормально будуть стояти. Їх потім на зиму агроволокном накрию, і буде все добре.
Так, самольоти вже пролетіли. Це в нас була повітряна тривога, самольотів, напевно, з десять над нами пролетіло цих швидкісних воєнних. Собаки полякалися, прибігали за мною, бігають слідом, туляться до ніг, ховаються, вони низько летять, такий шум, такий. Але ми вже привикли і <laughs> займаємося своїми справами. А тварини ще, тварини бояться. І ще хотіла показати вам ось яке чудо в мене зацвіло. Це, цю рослинку мені син подарував років п'ять назад. Вона в мене стояла на підвіконні, я її і не пересаджувала. Оце як він приніс цьому горщику, так воно в мене і росла, не цвіла. А цього року я вже всю, всі квіти винесла на двір, в тінь, під дерева, ну, хай собі росте. І воно випустило на цвіт. Я не, навіть не знала, що це рослина. О, чуєте, знову летить. Капець. Це вже скільки? Одинадцятий. І <laughs> продовжуємо жити далі. І ця рослина випустила мені на цвіт. І он, дивіться, бачите, знов ще одне на цвіт. Це взагалі, я, я навіть не знала, що вона може цвісти. Ну, собі таке для краси стояло і стояло. Але ось така краса в мене ще зацвіла. Ой, це м'ята горить. Бачите? І це ж воно в мене в холодку. І я поливаю постійно, кожного ранку і вечором поливаю. Воно все одно горить, горить, не витримує. Що вам ще показати? Покажу вам ходжі, як воно виглядає зараз. Ось, дивіться. Оце я його стригла за цей сезон два рази весною, і потім ще літом ще раз стригла. І ось такий ягод воно дає. Стрижене. Ось бачите, я, воно випустило було, я обстригла. І воно тоді, ну літом уже. І воно пустило знову і знову зацвіло. Тому в кого годжі є, не бійтесь його стригти. Це тільки на користь рослині, тому що зараз вам покажу оце. Це в мене все стрижене. Це воно встигло так нарости.
За літо. Ну, в жовтні зазвичай ягоди достигають, але бачу, що вже зараз починають вам достигати ягоди. Бачите? Ой, щось гупає, щось гупає. Е, це годжі я не обстригала для нагляду. І дивіться, як воно виросло. О, дивіться, бачите? Бачите, ну і ягід на ньому стільки немає. Бачите? Оце тільки воно пішло в удень, бо в мене один дядько писав, що теж посадив годжі, а ягід дуже мало. От вам результат, якщо його не стригти. От, дивіться. О. Бачите, є ягоди, но поодинокі. А якби я його постригла, то би було би ось так. Якби я його постригла ще літом ще раз. Бо весною я цей, цей кущ я весною стригла, а літом вже не чіпала. І от вам результат, бачите. Тому краще стригти ще літом. І ще воно опять наросло. Треба ще це третій раз ще його пообривати. Оце що зараз пообриваю. Дивіться, горить, горить, все горить. Це такого ще не було у годжі, щоб годжі горіло. Ну, нічого не поробиш. В такому світі ми зараз починаємо жити. Вирощування рослин стає екстремальним видом спорту. Коліуси, коліуси мої витримують жару. На жарі почуваються нормально, не горять. Тому можна замість багатьох квітів заводити коліуси. Садити і не боятися, що вони пропадуть, згорять, щось їм не сподобається. Коліуси нормально жару витримують. Лівізія. Рослинка прикольна, мені сподобалася. Дуже ніжна, так на дотик, салатове таке листя. І жару витримує нормально, не боїться жари. Це я її літом купляла, на початку літа купляла, то вона в мене вже так розрослася. Можна вирощувати замість підвісних, ну, в підвісних кашпо. Також буде гарно.
І гарно себе зарекомендували в умовах спеки пеларгонія ампельна. Нормально росте, не сохне, не пропадає, не уражується нічим, цвете гарно. Особого уходу не потрібно, там підкармлювати. Це посадила раз навесні і все. І це я дуже рекомендую садити на наступний рік, на жару, на сонце. Рослини, які витримують спеку. Ну і ще такі рослинки теж непогано витримують спеку. Гарно виглядають у підвісних кашпо і так само на землі. Зараз я вам покажу. Ось вони в мене на клумбі. Також дуже гарно виглядають, розкішно. І, до речі, якщо їх просто накрити коробкою картонною на зиму, вони гарно перезимовують. Тут в мене проста пеларгонія. Кажу, спеку витримує, можна садити замість інших квітів. Зараз обідня пора. Ми прийшли з городу, якраз нам дали світло, бо після сьогоднішніх обстрілів в нас не стало світла. Ми понакачували швиденько води у все, що можна, в каструлі, в відра, в каністри, в бутлі, в бутилки від води, щоб, щоб було у нас запас води, бо хто його знає, чи буде надалі. Дивилась інформацію, у нас, у нас влучання підстан... в підстанцію було, і нас швиденько переключили на іншу, не знаю яку, але на іншу. А наша буде на ремонті поки що, так що, напевно, нам будуть світло відключати. Дивилася, що наробило ділов. Зв'язалися з нашим знайомим військовим. Він сказав, що це була наймасовіша атака відколи за всю війну. Найбільше випустили ракет, ракет і шахедів сьогодні. Що сказати, в мене нема слів. Мене тільки, ну, коли я дивилася інформацію, то що здивувало, що наскільки наші люди спокійно до цього віднеслися.
Наскільки вони привикли вже до цих обстрілів і прильотів. Та й ви замітили, як я знімала то відео про рослини, і <laughs> ракета летить, собаки гавкають, а я собі далі кіно знімаю. І все. Ну, що ти зробиш? Що ти руки підкладеш чи подушку? Ну, як назначено, воно тобі ти не сховаєшся, якщо назначено загинути. Але я знаю, що я живу в маленькому селі, воно нахрін нікому не нужне, це село. Того я, напевно, і спокійна. Вони ж гатять ракетами по густонаселених пунктах і стратегічного значення. А село забуте Богом, кому воно нужне? Того, напевно, я спокійна. А от ті люди, які там, да, це, да, такий нам цікавий час випав. Боже, дай нам сили і терпіння, і мудрості вистояти і пережити. Да, що я хотіла вам показати, зайшла я в цю тепличку свою. Тут в мене ось ця краса вже розцвіла. Я подивилась в інтернеті, все-таки, як воно називається, це не буран, це називається азаріна. Азаріна – це така ліановидна рослина, тропічна. Вона може бути однорічна, може бути ліаною. ліаною. Її можна вирощувати навіть в кімнаті. Вона собі буде цвисти і так гарно рости. Ну, звісно, я такого не купляла. <laughs> Воно в мене так, як і той баклажан золоте яйце, що перепутали, переплутали насіння, поставили не то, що треба. І я так само і це видно. Я думала, це бур'ян, а виросла, виріс сюрприз. Ну, буду мати собі вже таку тропічну рослинку, ліаноподібну. Подивимося, як вона буде далі розвиватися. Не знаю насчет ґрунту, чи її треба в більший. Треба полити. Напевно, треба більшу ринку поставити. Азаріна, вона має різні кольори. Я дивилася в інтернеті. Мені попався ось такий колір.
На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю, я вже казала, терпіння, мудрості, витримки і пережити це все, цей весь дурдом і дочекатися перемоги, щоб вже настала нарешті перемога. Усім всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!